Зрадницю Тетяну Монтян внесли до списку екстремістів на Росії, як пишуть самі пропагандисти після доносів Соловйова. Чим прославилась адвокатка і тут, і там, і чим так розізлила росіян, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. двадцять сьомого жовтня Тетяну Монтян внесли в реєстр екстремістів російського фінмоніторингу. Рішення оприлюднено на сайті відомства. Однак офіційних пояснень щодо причин поки що не було. Російські пропагандисти теж поширили короткі замітки з особистими даними Монтян та посиланням на фінмоніторинг. Деякі висловили припущення, що до списку екстремістів Монтян потрапила через доноси кремлівського рупора Володимира Соловйова. Причина – жінка регулярно критикувала політику та самопроголошену владу окупованого Донбасу. Тим і насолила росіянам. Внесення до екстремістського списку забороняє їй брати участь у виборах, співпрацювати зі ЗМІ та користуватися банківськими рахунками на Ерефії. В Україні Монтян теж не раді. Два роки тому колаборантка отримала підозру від Служби безпеки України, а згодом втратила свою адвокатську ліцензію. Чим відома скандальна Тетяна Монтян? Жінка народилася у Керчі в Криму. Закінчила Херсонську школу, однак вищу освіту здобула в Москві. Згодом стажувалася в карному розшуку. Наприкінці дев'яностих Тетяна повернулась в Україну і працювала адвокаткою. Тоді стала відома, захищаючи учасників руху «Україна без Кучми» дві тисячі першого року. З тих пір Монтян набула статусу громадської активістки. Боролася за права ел ге бе те-спільноти та хотіла подолати так звану комунальну мафію Києва. Усе змінилось у дві тисячі чотирнадцятому році, коли адвокатка не підтримала Революцію Гідності. Події на Майдані Монтян назвала олігархічним заколотом і не бажала повалення Януковича. Тетяна вважала, що учасники революції розколюють суспільство і закликала до розправи над ними.
Скажите, а вы, вы считаете, что ваша лексика способствует, значит, развитию российско-украинской дружбы и
И таких примеров.
Конечно.
братских отношений?
А как же? А как же? Я считаю, что Майданов надо
Поздравляю!
Татьяна Николаевна адвокат.
перевесить на столбах как государственных
Поздравляю!
Английский язык.
У вас
преступников.
Майдан.
Після цього вона активно їздила на окуповані території і підтримувала сепаратистів. З'явилася і поруч з російським бойовиком Олексієм Мозговим. Лідера терористичного угрупування «Привид» вбили рік по тому, а от Монтян внесли до бази «Миротворець». Коли їм з чоловіком заборонили в'їзд до країн Євросоюзу у шістнадцятому році, Тетяна відверто заявила, що чекає на прихід Росії. До слова, чоловік її був колишнім суддею Київського апеляційного суду.
Скоро прийде Росія і вас тут всіх повішає на телеграфних стовпах.
І я буду цьому дуже-дуже рада. Так вам і треба, скотам.
З дві тисячі двадцять першого року Монтян відсиджувалася на Росії, підтримувала ворожу армію і загарбницьку політику росіян. Під час повномасштабної війни виявилося, що навіть діти Тетяни не підтримують божевілля своєї матері. Її син Богдан, український кіберспортсмен, збирав гроші зі стрімів на допомогу Збройним силам України. Інші троє синів також обрали життя на батьківщині. Однак зрадниця це пережила і пішла далі. Ба більше, активно ходила на РосТВ, давала інтерв'ю про ситуацію і життя на Донбасі. Проте росіяни не зацінили сміливість Монтян. Зокрема, її звинувачував у розкраданні коштів пропагандист Соловйов.
Я вижу, какую сейчас бешеную активность украинские подсвинки, агенты влияния пытаются, как они активизируются, как они пытаются раскачать ситуацию в республике. Я смотрю, как вчерашние ха- бандеровские сволочи типа Монтян пытаются на объективно существующих проблемах с водоснабжением заработать политические карты.
Згодом у мережі з'явилося припущення, що Тетяну хочуть посадити. Український блогер Денис Казанський знімав огляди на скандальні заяви колаборантки. Можливо, своїми відео він і привернув увагу російських спецслужб до Тетяни. Два роки тому Монтян отримала чотири статті від Служби безпеки України. Тепер статус екстремістки вже на болотах. Що чекає на зрадницю та чи побачимо ми її у російській в'язниці? Напишіть про це в коментарях.
Закобзонили сина російського генерала. ГУР мінуснули Василя Марзоєва, причетного до воєнних злочинів у Херсоні. Що сталося з російським окупантом і як виглядали останні хвилини його життя, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. Головне управління розвідки підтвердило ліквідацію такого собі Василя Марзоєва, сина російського генерал-лейтенанта Аркадія Марзоєва. За даними ГУР, окупанта вдалося знищити ще п'ятнадцятого жовтня в районі села Плавні Запорізької області. Як все було? Українські військові виявили позиції російських операторів дронів. Після цього передали координати, а потім авіатори скинули на вказане місце КАБ. Серед ліквідованих окупантів був і син російського генерала. На кадрах видно феєричне знищення. Інформацію про загибель підтвердив губернатор Північної Осетії Сергій Міняйло. Що відомо про Марзоєва? Василь Марзоєв служив у складі сто восьмого парашутно-десантного полку сьомої десантно-штурмової дивізії Росії. Обіймав посаду командира розвідувального взводу.
Його батько, російський генерал Аркадій Марзоєв, командував військами, які обстрілювали український Херсон. Сам він родом з Туркменістану, на службі в Кремлі давно. Брав участь у першій і другій чеченській війні, чим заслужив державну російську нагороду «Медаль за відвагу». До слова, рідний брат Аркадія теж воював у Чечні, але загинув ще в дві тисячі другому році. Він був на борту російського гелікоптера, який збили. Нагадаю, Служба безпеки України ще в липні цьогоріч повідомила Аркадію Марзоєву про підозру у воєнних злочинах, що ж спричинили загибель людей. А за даними слідства, він один із командувачів, причетних до артилерійських обстрілів цивільних будівель правобережної Херсонщини з січня по жовтень дві тисячі двадцять третього року. А як вам ліквідація окупантів від ГУР? Пишіть нам у коментарях. У Києві попрощалися з журналісткою Оленою Губановою та оператором Євгеном Кармазіним. Знімальну групу українського телеканалу «Фрідом» вбили російським ланцетом у Краматорську минулого тижня. Журналісти фільмували наслідки попереднього удару росіян, коли самі потрапили під обстріл. Про те, як провели в останню путь медійників, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. У Михайлівському Золотоверхому соборі у Києві відбулося прощання з Оленою Губановою, відомою як Олена Грамова, та Євгеном Кармазіним. Журналістка та оператор телеканалу «Фрідом» загинули під час зйомок у Краматорську двадцять третього жовтня. Вшанувати пам'ять загиблих воєнкорів на церемонію прийшло близько ста людей. Серед них родичі, друзі та колеги. За інформацією обоз крапка ю а, Олену та Євгена кремують і поховають у Дніпрі. Нагадаємо, двадцять третього жовтня знімальна група була на автозаправній станції в Краматорську на Донеччині, коли росіяни поцілили по їхньому авто дроном. За словами працівників А З С, ланцет ударив раптово. Олена та Євген загинули на місці. Разом з ними був спеціальний кореспондент телеканалу Олександр Количев. Чоловік зазнав поранень і зараз перебуває у лікарні. Олені Губановій було сорок три роки. Вона народилася у Єнікеєвому на Донеччині. Журналістка працювала у найгарячіших точках фронту. Два роки тому вона отримала орден княгині Ольги третього ступеню.
Євген Кармазін був також родом з Донецької області. Чоловік працював оператором на Фрідом з дві тисячі двадцять другого року. Він загинув у рідному Краматорську у віці тридцяти трьох років. А раніше трагічну звістку прокоментував і президент України. Володимир Зеленський заявив, що росіяни свідомо вбивають журналістів, щоб заглушити їх незалежні голоси. За час повномасштабної війни, нагадав він, окупанти вбили сто тридцять п'ять представників медіа. Поліція України розслідує вбивство журналістів як воєнний злочин Росії. Співчуття родичам та близьким загиблих. Бережіть себе.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.